Вітаю вас! І сьогодні ресурсний ранок в такому вигляді, аудіопідкаст коротенький. Він стосується теми, яку іноді підіймаємо ми на певних заходах, що стосується дозволу собі реалізовувати певну ціль, коли ми створюємо, генеруємо певний ресурс. І коли, наприклад, ми помічаємо якісь знаки, які звертають нашу увагу на себе, може, це на годиннику повторюються якісь для вас години, і ви думаєте, про що це? Ну, наприклад, 11.11, там, 17.17 і там, 12.12. Або коли у вас виникає якесь дежавю, або ви на щось звертаєте увагу, той же сон, наприклад, приснився, і він залишив вас під таким враженням, і ви не розумієте, це добре чи це погано, і так далі. І тут знову ми повертаємось до теми про ресурсне або нересурсне мислення. Ресурсне мислення – основа, що в мене всього достатньо, в мене все є. Або, наприклад, якщо в мене чогось немає, я можу конвертувати завдяки тому, що в мене щось є. І знову ж таки, тобто ми мислимо таким чином, що в мене є дозвіл внутрішній з цим щось робити, в мене є внутрішній дозвіл створювати те, що мені потрібно. Для того, щоб створювати те, що вам потрібно, потрібно розуміти, чого ж ви насправді хочете. Тому що все, що відбувається, це відбувається в контексті нашого запиту, усвідомленого, прописаного, це конкретний план дій, або неусвідомленого. Тобто ми щось хочемо, маємо на увазі внутрішній запит, внутрішню ціль, але не відслідковуємо, або ще гірше, немає внутрішнього дозволу на реалізацію, на задоволення цього бажання, цієї потреби. І всі знаки, які проявляються, вони показують про наявність якогось ресурсу або відсутність, якщо ми не маємо цього дозволу, якщо ми не даємо собі якогось От виникає імпульс, і ми або даємо йому рух, або відслідковуйте, коли вам прийшла ідея, у вас є запит, вам щось, от, наприклад, є ціль, яку потрібно реалізувати, вам приходить ідея, і ви думаєте, які думки у вас з'являються. Типу, це не вийде, це не вийде в мене, це абсурд якийсь, це не потрібно там людям, чи тій аудиторії, з якою ви працюєте, там, і так далі, і так далі. Тобто якийсь, можливо, внутрішній критик. І тут важливо згадати, вчора я проводила якраз захід про те, щоб трансформувати ті переконання, які вам навіювали з дитинства, там, коли вас не підтримували, критикували. Цей внутрішній критик – це внутрішня батьківська фігура, коли, ну, це сукупність вашого дитячого досвіду, все, що ви запам'ятали в негативному контексті, тобто те, що зрізало ваші крила, якщо так от метафорично сказати, тобто те, що знижувало ваш потенціал, те, що зупиняло вас на шляху, те, що забирало вашу мотивацію, блокувало вашу мотивацію, ну і так далі. І от ресурсне мислення – це не те, що дається природою, тобто так, воно може бути, це певні характеристики, сильні якості, але його можна втратити, якщо у вас токсичне середовище. І ресурсне мислення, воно напрацьовується. І коли ви бачите певні знаки, наприклад, і звертаєте на це увагу, для когось це взагалі дрібниця. Але якщо ви хочете, якщо ви звертаєте на щось увагу, то дослідіть це. Був час, коли у мене було, особисто у мене було вигорання. Це як наслідок там певних подій в житті, і моїх, звісно, дій, і ті події, які я не контролювала, не могла на них повпливати. І це все зібралося в таку сукупність вигорання, безсилля, і мені потрібен був ресурс. Так як я працювала, мені було цього замало. І в певний час мені допомогло магічне мислення. Магічне мислення – це якщо ми не можемо зрозуміти певних речей, певних закономірностей, ми довіряємо просто тому, що приносить результат. От все, що приносить результат, значить, це у вас працює. Алгоритм дії, як це відбувається, це вже друге. От, наприклад, ми вмикаємо світло, і ми знаємо, як працюють там ці всі моменти, чому воно горить, як воно горить, як воно, ну, звісно, це на уроках фізики вивчали, але чи пам'ятаєте ви це?
І якщо у вас, наприклад, якась складна ситуація в житті, і ви звертаєте увагу на якісь знаки, нехай це буде для вас такою позначкою, що до вас в життя проситься якийсь ресурс. Ваша підсвідомість вам показує, яким чином у вас може проявитись успішно, там, реалізувати певну ціль. Можливо, це для вас про магічне мислення, про творчість, про матеріалізацію непроявленого. Магія – це вміти проявляти те, що не лежить на поверхні. 80% ресурсів ми про них не пам'ятаємо, не знаємо, забуваємо. Пам'ятайте про це. І якщо ви бачите якісь знаки, можливо, це для вас шанс зрозуміти, які ж ресурси у вас не проявлені, на що звернути увагу. І от в той момент, коли у мене було вигорання, я читала книги, які були і Луїза Хей, не пам'ятаю вже назви, але от, і нумерологія янголів, щось таке, не пам'ятаю, теж така обкладинка синя. І там якраз було це трактування конкретно, які там знаки за що відповідають. І я не вірила, я скептик, але я отримувала свої результати, якими дуже задоволена. І потім я пішла вивчати там ті ж енергопрактики. Насправді енергопрактики, моя особиста думка, це та ж терапія, тільки інший підхід. Робота з чакрами, енергетичними центрами, і це має місце. Хтось з цим працює, комусь підходить більші класичні методи. Але я коли це зрозуміла, що це просто вивчення свого внутрішнього світу досконало. От з цієї точки зору. Я була <laughs> здивована, скажу чесно. Хоча особисто мені, коли я в ресурсному стані, у мене все добре, особисто мені підходить коучинг, і я обираю цю діяльність основною в роботі з клієнтами, тому що мені подобаються свідомі, впевнені, відповідальні люди, я сама така, але якщо потрібно, дуже потрібно, от знаєте, ми ж живемо в той час і в тому просторі, коли все можна вирішити певним чином, то варто прислухатися до того, як проявляється ваш шлях. Це ініціюється ваша сила. Ви пройдете, вирішите це питання, І буде вам щастя, і це буде ваш досвід, яким ви можете потім або поділитися, або пам'ятати про нього, він вам буде або зігрівати душу, або примножувати ваше процвітання, або ви його передасте як нематеріальний спадок, про який ми вчора говорили. У вас, наприклад, будуть діти, і це буде якість, яка вже до них перейде в такому ресурсному стані. Тобто є, наприклад, якості, таланти, здібності, можливості, які реалізували і наші потомки, і це передавалось нам, нам потрібно потім було працювати з цим. І моменти, які були ресурсними. І коли ми працюємо якраз от з ресурсами родової системи, з переконаннями, з стратегією поведінки, мислення, то ми це все прекрасно бачимо і знаємо, на що звернути увагу, що є нашим нематеріальним ресурсом, а що є нематеріальною точкою зросту, точкою зростання. Тому бажаю вам мудрості, бажаю вам уваги до себе, бажаю вам дозволяти собі реалізовувати свій особистісний та професійний потенціал. І ви точно не випадково слухаєте цей аудіопідкаст, і ви точно не випадково ставите перед собою ті цілі, які для вас дійсно є важливими, і все в ваших руках. Бажаю вам успіху і процвітання. Сьогоднішній ранок, <laughs> ресурсний ранок в такому вигляді. Я думаю, вже до стабільного графіку повернемось з понеділка о 9 ранку, живі ефіри. А поки що маємо те, що маємо, і до зустрічі в ресурсному вечорі з новою цікавою темою.